першого лютого в обласному центрі ветерани війни та небайдужі зібралися на мітинг у справі вбивства чотирьох поліцейських та ветерана. Про це повідомляє «Прочерк». Подія сталася на Корсунь-Шевченківщині. Учасники зібрання вимагали справедливого розслідування справи. Ми прийшли сюди не за політикою, а за правдою. Ми хочемо знати, чому операція із затримання завершилася такою кількістю жертв і чому нашого побратима намагаються зробити єдиним винуватцем, не надаючи можливості навіть гідно з ним попрощатися, зазначили учасники акції. Підтримати черкаських ветеранів вирішили й ветерани Ірпінського регіону. Цього дня представники спільноти зібралися біля монументу «Воля» в Ірпені з вимогою справедливо розслідувати трагедію.
Бажаю здоров'я, шановні, ми ветерани Ірпінського регіону, зібралися сьогодні тут, першого лютого двадцять шостого року, біля монументу «Воля» та Ірпінського відділку поліції. Хочемо е, висловити підтримку черкаським побратимам. Хочемо, вимагаємо справедливого незаангажованого розслідування е, справи у вбивстві п'яти людей і вимагаємо е, дати оцінку депутату, через котрого це все сталося. Слава Україні! Героям слава!
Нагадаємо, двадцять сьомого січня під час спроби затримати підозрюваного загинули четверо правоохоронців. П'ятий дістав поранення та перебуває на лікуванні. За версією поліції, ветеран Сергій Русінов, якого мали затримати, відкрив вогонь по правоохоронцях. Під час перестрілки його ліквідували. Триває службове розслідування.